Що принесе тобі цей тиждень з 22 по 28 січня? Як завжди, буду просити тебе залишати вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? В яких енергіях, так? В яких енергіях. Ти дуже маєш багато зараз сподівань, дуже багато, знаєш, таких планів, в яких ти розумієш, що ти можеш бути переможницею, ти знаєш, куди ти рухаєшся, дуже така харизматична, впевнена в собі особистість, яка зараз готова на рух, ділитися якимись знаннями, якимись своїми такими можливостями, знаєш, ну прямо дуже багато планів і дуже багато енергії зараз у тебе прямо циркулюють, так, навколо тебе. Ну, давай подивимося, що ж принесе тобі цей тиждень з 22 по 28. Що несе цей тиждень? Цей тиждень тобі покаже, де є твій баланс. Тобто ти повинна на цьому тижні мати таку структуру, чіткість, порядок, так, і дотримуватись балансу у свободі, тобто у своєму якомусь особистому, так, розвитку і в робочих моментах. Десь у чомусь тобі треба буде звільнитися від деяких моментів, від якихось планів, можливо, відійти, тому що ти себе дуже багато навантажила усім, і якось дуже активності багато, готовності багато, от, спокус багато, але можеш десь прогоріти через оту багатозадачність. Тому зараз варто подумати над тим, що можна залишити або на потім, або взагалі залишити. Що стосується твого внутрішнього стану, зверни увагу на свій внутрішній конфлікт і ту ілюзійність, в якій ти можеш перебувати самостійно. Ти, знаєш, до свого внутрішнього голосу на цьому тижні будеш дуже погано якось дослухатися, тому що конфліктність всередині і назовні, вона тобі не буде показувати чіткої картини. Тому зверни на це, будь ласка, увагу і слухай тільки себе, не своє оточення. Давай подивимося, що у фінансах, так, на цьому тижні. У фінансовому плані ти, знаєш, якщо ти зможеш відстояти конкретно свою позицію, гармонізувати навколо себе енергію, ти зможеш отримати достатньо гарні прибутки, так, матеріальність, от, і задоволення від того, чим ти взагалі займаєшся і що ти робиш. У відносинах на цьому тижні ти можеш мати якесь розчарування, тобто щось може виникнути, якась форс-мажорна ситуація, яка тебе взагалі може, знаєш, так, ну, дуже вплинути на твій емоційний стан і закрити тебе, захлопнути.